Знімай, знімай. Краще поле в Україні, ви бачив краще?
Выходите, не суетитесь, не суетитесь, у вас полтора часа. Да, активно туда пошли. Да, потеряли на бросе. Набрасываемся не, не истерика, пять человек в район мяча, Б, мой сейчас. Нет. Ближний вступает, остальные от игроков. Мой здесь стоит игрок, там потеряли мяч. Я бросаю его, я туда. Спокойно, спокойно. С уважением, в том плане, что э, пошли, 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 взяли они на контроль. Ничего страшного, ничего страшного, отходим, чтобы не было истерики. Один побежал, другой нет. Игровая дисциплина. Но при потере сразу торопим. Сами справимся.
Встаем.
Жити відносно мирним життям та продовжувати свої справи. Клуби П Ф Л так само вдячні.
Усім привіт, мене звати Євген Герасимчук, ви на ютуб-каналі футбольного клубу «Полісся». За моєю спиною щойно стартував матч шостого туру VBET U A першої чемпіонської, в якому Житомирське «Полісся» зустрічається з футбольним клубом «Кремінь» з міста Кременчук. Надзвичайно важливий матч, який, можливо, зробить сьогодні історію. Про це ми поговоримо трошечки пізніше, і трошечки пізніше ми поговоримо про подарунки, які для вас підготували. Ну а зараз, оскільки ми вже спізнилися, давайте подивимось трохи футболу. Що ж, друзі, просто дивовижно. Стартові хвилини поєдинку і вже рахунок один нуль на користь Житомирського «Полісся». Василь Грицук з його фірмовим серденьком після фірмового виконання пенальті паненочкою. Красавчик Вася, один нуль. Дивимося далі. Думаю, це не останні голи у сьогоднішньому матчі.
Що ж, друзі, кілька секунд пройшло, мені кілька хвилин знадобилося, щоб адаптуватися і підняти свою щелепу з землі, куди вона просто відпала після неймовірного виконання Дениса Янакова, як він пробив. Ви це бачили? Просто немов рукою поклав. Ну просто красуни сьогодні радує гра команди. Мене так точно, і я сподіваюся, що вас теж. А якщо вона вас радує, то ставте вподобайку цьому відео, і таким чином ми дізнаємося, радує вас гра Полісся чи ні. Що ж, друзі, за свіжими слідами спостерігаємо, як команда зараз іде з поля. Пролунав свисток арбітра, який сповістив про закінчення першого тайму. Друзі, під завісу першого тайму Пилип Будківський забив неймовірний шикарний гол. А, всі ви його побачили, тому що ми обов'язково вставили цей момент в наш Backstage. Ну а зараз, шановні друзі, перерва. п'ятнадцять хвилин і продовжиться заруба між футбольним клубом «Полісся» і футбольним клубом «Кремінь» на стадіоні «Центральний» у Житомирі. А я з вами хотів в перерві поговорити про інше. Я говорив в минулому відео, що ми розіграємо п'ять футбольних роз і п'ять наборів е, наклеєк, п'ять стікер-паків. Шановні друзі, десь тут, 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 тут зараз з'являться коментарі, які автоматичним чином вибрані як переможці. Ми зв'яжемося із цими людьми обов'язково і передамо їм їх подарунки. І в цьому відео, шановні друзі, от приблизно десь ось тут мав би Десь тут мав би з'явитися постер, який ми розробили, роздрукували. Такі плакати отримали учасники турніру з шкільної ліги з футболу бі джі ві Kids. Особисто Владислав Огіря підписав їм ці плакати. І ми, шановні друзі, розігруємо так само п'ять таких плакатів, п'ять переможців. Умови будуть простими, умови я озвучу в кінці відео. Зараз ми коротко видихаємо і через декілька хвилин повертаємося до напруженого емоційного поєдинку шостого туру VBET ю ей першої.
Що ж, друзі, щойно розпочався другий тайм і потужним ударом Артем Козак відправив м'яч прямісінько під поперечину. Просто насолода. А бачити такі голи у виконанні нашої команди, у виконанні наших хлопців. Думаю, ви так само його цей гол оцінили, шановні друзі. Ну, але до кінця матчу ще дуже-дуже довго. Можливо, футбольний клуб «Кремінь» дасть бій, а можливо, Вовки доведуть рахунок до розгромного. Про це ми дізнаємося трохи згодом, і давайте дивитись футбол. Завіса поєдинку. А, в повітрі відчутний запах української прем'єр-ліги, шановні друзі, Євгеній Микитюк. А, дуже схоже, що ставить крапку в цьому поєдинку. Рахунок стає п'ять нуль після влучного пострілу Євгена. М'яч опиняється у сітці. І ми ще на крок стаємо ближчими до історії, в яку я особисто досі не вірю. Шановні друзі, вісімдесят сьома хвилина розпочалася, п'ять нуль.
Да, Саньок!
Дякую, дякую. Влад, Влад, дякую, хлопці.
двадцять років не було, блядь!
Ми йшли до цього, було, блядь, пацани. Історія, сьогодні історія, дійсно, блядь, історія, хлопці.
Просто страшно.
Мужики, блядь, історія сьогодні, блядь. Історія, пацани, історія.
Наїбашимся за вас, пацани. Шульц горить сьогодні!
Я хочу сказати так, що з поверненням, тому ми будемо битися в вищій лізі так, як ми билися в першій лізі. Будемо дарувати ті емоції, які ми дарували, і хочемо віддачі від болівальників, щоб така була атмосфера, як сьогодні, а то й більше.
Бомба. Спасибі тобі величезне.
А губернатора?
Не, не, не.
Но позвольте мне сейчас говорить, когда тост будет. С победой, парни!
Що ж, друзі, відбулася історична подія, масштаб якої дійсно складно усвідомити зараз. Е, за усіма математичними принципами Житомирське Полісся ми забезпечили собі місце в українській прем'єр-лізі в наступному сезоні. Хлопці постаралися, величезна дяка і шана їм за це. Вони написали житомирську історію, друзі. Я особисто досі не можу в це повірити і е, так чи інакше, але повірити в це потрібно, і до цього потрібно буде вже готуватися. Тому що Житомирське Полісся з наступного сезону буде командою української прем'єр-ліги. Але, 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 надзвичайно важливо те, про що підкреслив в післяматчевому коментарі головний тренер нашої команди Юрій Миколайович Калітвінцев. Попереду ще дві гри. Чемпіонат ще не завершено. На кону стоїть чемпіонство. І я переконаний, що сьогоднішній матч і історична подія, яка сталася, вона не розслабить команду, тому що хлопці чудово і прекрасно усвідомлюють свою відповідальність і те, що буде попереду. Шановні друзі, на цьому будемо завершувати наше відео. Ми обов'язково е, згадаємо про конкурс, який я сказав. Можливо, ви подумаєте, що для такого відео і для такої події конкурс, подарунки у конкурсі не масштабні. Шановні друзі, дочекайтеся, будь ласка, наступних матчів. Ми готуємо для вас величезні і кльові сюрпризи. Ну а сьогодні я вас прошу залишити лайк під цим відео, написати будь-який коментар, щоб це відео побачило якомога більше людей. Підписатися, якщо ви ще не підписані, або бути підписаним на наш канал. І в результаті використання програми генерування випадкових чисел, в результаті рандому ми виберемо п'ять переможців, які отримують плакати Житомирського Полісся. Хто зна, можливо, те, що ви бачили в перерві, ми трошечки поміняємо і намалюємо плакат до виходу в українську прем'єр-лігу. А от таких речей ще ні в кого точно немає. Шановні друзі, мене звати Євген Герасимчук, з вами був футбольний клуб «Полісся». До зустрічі на матчі з Оболонню двадцять другого травня!